Мене звати Іра, я сама, батьківщина моя – це Київська область, але зараз я служу на місії у Львівщині. І я бажаю поділитися з вами свідченням Божої слави, який наш Бог, Він є добрий і всемогутній. Дуже добре, коли ми приходимо в церкву, чуємо від проповідників, чуємо пісні, який наш Бог, який, що для нього немає нічого неможливого, що Він нас любить, що Він добрий. Це все дуже добре. Але набагато краще, коли ми особисто пережили, який наш Бог, коли ми його знаємо особисто, не з того, що нам сказали інші люди, а з того, як Бог діє в нашому житті і які ми маємо відносини з Богом. Так сталося, що коли почалася війна, я тоді ще проживала на Київщині, і я потрапила в окупацію. І за цей період я відчула, наскільки сильно мене Бог любить. Коли в наше село заїхала колона військової техніки, їх було більше сімдесяти одиниць, я ще не знала, що їх так багато, але я чула сильний гул, чула постріли з автоматів, і я не знала, що чекає мене попереду. Я бачила людей, які були в великому хвилюванні. Я бачила тих, які плакали, бачила тих, які просто бігали по кімнаті, не могли собі місця знайти. В когось піднімався тиск, хтось просто ридав так сильно. І я дивилась на всіх цих людей, і я розуміла, що в моєму житті не може так бути, якщо я знаю живого Бога. І я вирішила відразу довірити все Богу. Що б не сталося в моєму житті, Божа воля, вона є благою для мене. Якщо мені потрібно померти, то так краще буде для мене. А якщо Бог дасть мені жити, то ніякі обставини життя, вони не вплинуть на мене. І це дуже добре, коли ми довіряємо своє життя Богу. Я стояла, говорила по телефону і бачу, що до мого подвір'я під'їжджають два російських танки. Не можу сказати, що я прям зовсім не боялась, але з Богом все набагато легше проходити. І приїхали ці танки, стали під подвір'ям, я бачила, як вони почали ходити до моїх сусідів, але ми всі сім'єю, всі віруючі, молилися до Бога, співали пісні. І так пройшов весь вечір, до нас ніхто не прийшов. Лише на ранок прийшло два солдати, вони попередили про те, що будуть сильні бої, щоб ми десь сховалися, щоб змінили десь свою локацію.
І пізніше я дізналася, що з іншими нашими сусідами вони там сиділи в погребі або забирали там телефони, а нас вони взагалі не трогали. І я вважаю, що ця Божа охорона була над нами і його захист був із нами. І коли була окупація, так сталося, що між моїм селом і сусіднім була річка. І міст через те село підірвали для того, щоб військові російські, які в тому селі, не могли переїхати в наше, адже наше було ближче до Києва. І в тому селі жила одна віруюча сестра, яка попросила моїх батьків про допомогу. І мої батьки зібралися їхати в те село. Я розуміла, що там дуже небезпечно, адже там дуже багато російських військових, там ціла їхня база. Я бачила, як туди постійно летіли снаряди, як там все горіло, взривалось. Але мої батьки вирішили туди їхати, допомогти сестрі. І я стояла в своїй кімнаті і розуміла, що ну, мої батьки наражаються на дуже велику небезпеку, але як добре, що в нас є, що ми знаємо, як молитися до Бога. І я щиро вдячна Богу, що в такий момент прийшло до мене розуміння, що потрібно помолитися. І я вирішила помолитись. Коли я помолилась, я відчула, як абсолютний Божий мир наповнив моє серце. Я зовсім перестала хвилюватися. Вся тривога, вона просто десь зникла, і я пішла робити свої справи. Але коли повернулися мої батьки, я розуміла, що вони навіть не доїхали туди, куди потрібно, бо вони швидко повернулися. І мама розповідає, що їх дійсно там чекала небезпека. Коли вони заїхали в те село, вийшов з одного подвір'я російський солдат, і він питає моїх батьків, куди ви їдете? І мама з татом пояснили йому. Він каже, ви не можете туди їхати, поки я не поговорю зі своїм командиром. Він е, дзвонить своєму командиру, і мої батьки чують цю розмову. Командир, він починає дуже сильно ругатися і каже розстріляти їх. Але цей солдат, він просто завершив розмову, і після такого приказу розстріляти він лише сказав моїм батькам, вас туди не пускають, повертайтеся назад. Слава Богу, це міг зробити тільки наш Бог. Тоді, коли в моєму селі дуже багато людей гинуло без приказу навіть розстріляти, то мої батьки після такого приказу залишилися живими. Слава Богу. Також я пересвідчилася, що Бог, Він ніколи не залишається байдужим до нас. Я сама по професії медик, І моїй тітці було дуже погано. І потрібно було поїхати їй надати допомогу, а це потрібно було їхати туди, де є трохи небезпечно. І в той день дуже багато літало і взривалося різних снарядів. І я не знала, що робити. З однієї сторони, я розуміла, мені треба поїхати надати допомогу, а з іншої сторони небезпечно. І я почала молитися і сказала: Боже, якщо п'ять хвилин буде тиші, нехай це буде знак від Тебе, що я можу їхати. І пройшло п'ять хвилин. Була тиша, нічого не взривалося. Я кажу мамі, все, я їду. І я поїхала, надала допомогу, повернулася, і весь цей час була тиша. І лише коли я повернулася, зайшла в хату і знову почали взриватися снаряди. Бог навіть ради такого готовий виходити нам на зустріч. Він чує наші молитви, Він чує, як ми просимо Його. Просто на все у Бога є свій час. Можливо, якщо ми не маємо відповіді в даний момент, то ми її отримаємо, якщо будемо бажати її отримати. І наш Бог, Він такий добрий, Він виходить на зустріч не тільки, коли ми просимо про щось таке велике, але Він і в дрібницях любить допомагати нам. В нашому селі не працювали магазини, але в один момент мені дуже захотілося бананів. Але я ж не буду просити у Бога банани тоді, коли є що їсти. І Бог турбувався про те, щоб було що їсти. Але Бог, Він настільки добрий, Він знає наші думки, наші бажання, навіть тоді, коли ми не просимо Його. І через декілька днів приїжджає в наше село машина гуманітарної допомоги, і вони привозять цілий прицеп бананів. Коли я побачила ці банани, я, мені не так уже хотілося тих бананів, як я була переповнена вдячністю Богу за те, що Він мене так сильно любить. Я розумію, що на місці тих бананів могли бути інші фрукти, або могли бути якісь, е, якась їжа, щось те, що прям дуже необхідно для людей під час окупації. Але це були саме банани. І Бог ще дуже багато чудес являв до мене під час окупації. І знаєте, яке це щастя відчути, що дійсно Бог тебе любить. Не просто знати, але відчувати. І я бажаю кожному із вас пережити Божу любов в своєму житті. Не просто чути про неї, а відчути особисто серцем і душею, наскільки наш Бог, Він добрий і як сильно Він любить кожного із вас.
І за цей складний період життя я зрозуміла, що благословення Господнє – це не тільки тоді, коли все добре, коли немає ніяких проблем. А благословення Господнє – це тоді, коли є проблеми, є хвилювання, але в цих проблемах і хвилюваннях Бог є поряд з тобою. Він тримає тебе за руку. Слава Богу!
Дякую.